Здається, чим м'якше жовток, тим більше хвалять яйце. Зараз в моді рідкі і вареньеобразні жовтки, навіть у круто зварених яєць очікують легке тремтіння в серцевині. В цілому, я не проти, тому що обожнюю жовток з плинністю. Але бувають моменти, коли потрібно саме жорстко посмажене яйце, за умови, що його дійсно добре присмажили. Випадково пересмажена яєчня – це нецікаво і зазвичай найгірший з варіантів: жовток жорсткий, білок хоч і схопився, але блідий і без текстури, залишаючи в роті позбавлену смаку гумову масу без контрасту. Але якщо зробити жорстку яєчню навмисно, вона може бути відмінною. У неї жовток, як у яйця круто, і хрусткі мереживні краї, як у смаженого. Це означає, його можна використовувати так само, як варене яйце, але з куди більш приємною текстурою. Єдиний виняток – фаршировані яйця, тут такий спосіб не підійде. Я люблю смажити свої яйця на середньосильному вогні у великій кількості підрум'янюючої олії або пару столових ложок оливкової олії, і тримаю до тих пір, поки краї не стануть хрусткими і золотисто-коричневими, перевертаючи один раз, щоб проварити з обох сторін. Іноді я додаю прямо в білок трави або сир. Готове яйце можна цілком покласти на бутерброд або перекласти на дошку і нарізати кубиками. Ці кубики можна посипати на салат, як я зробив вчора на обід, див фото вище, або приготувати яєчний салат, замінивши варені яйця на жорстко посмажені, як це робить Food 52. Мені подобається їх варіант, тому що вони смажать шинку і цибулю прямо в білку, хоча я б додав трохи гірчиці в їх заправку. Ще це менш брудно. Хоча я обожнюю яйця з сочиться жовтком, іноді хочеться більш акуратного сніданку, особливо в будні, коли я зазвичай їм і друкую одночасно. Чистити клавіатуру від жовтка утомливо. Хрустка смажена яєчня додає бутерброду текстури, що мені подобається, а ще можна розмазати жовток по сковороді під час смаження, щоб смак розподілився рівномірно. Найчастіше я смажу на вершковому маслі, але рослинне дасть самий хрусткий, смажений смак і текстуру. Вибір жиру залежить від настрою, а воно у мене мінливе, тому добре, коли є варіанти.